Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо старовинну українську страву горохляники або горохвяники. Як відомо, що страви з гороху були в давнину дуже популярні. Наші пращури готували і гороховий суп, і горохову кашу, і горохові млинці, і горохові оладки, горохвяники, пиріжки з горохом. До речі, і по сьогодні готують такі страви з гороху. Напишіть, як в ваших регіонах, в ваших областях готують з гороху які страви. А для нашої страви, для горохвя... для горохляників, ми підготували такі продукти. Горох зазвичай обов'язково. Горох має бути, може бути й молодий, зелений горошок, може бути старий горох. Зазвичай на пачці з горохом написано, як і скільки готувати горох даного виробника. Якщо ж ви купили на вагу горох і інструкції нема, то краще всього залити на ніч або на кілька годин холодною водою, потім промити, потім залити так, щоб покрило горох, десь приблизно один до двох, дві частини води, одну частину гороху, відварити так, щоб е, зробити горохове пюре. І е, горох відваримо. Далі нам потрібно буде підсмажити дві цибулини або одну велику. Цибулю зазвичай смажать або на олії, або на смальцеві, а ми скомбінуємо, візьмемо трішечки олії і трішечки смальцю для смажіння. І спеції у нас буде сіль. Тут у мене спеція чорний мелений перець із меленими стрілками часнику. Я також додам спеції за будь-яким смаком. І ще буде потрібно борошно чотири-п'ять столових ложок, залежить від того, наскільки вологий у вас буде горох, одне яйце. Ну і все. Починаємо з того, що відваримо горох і зробимо з нього горохове пюре. Ось до такого стану я зварила горох. І поки горох буде охолоджуватись, ми наріжемо цибулю, як зазвичай на засмажку, мілесенько, міленьким кубиком. Розігріваємо на сковорідці смалець та олію та підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Цибулю, смажену до золотистого кольору, додаємо до горохового пюре. Обов'язково, друзі, потрібно стежити, щоб цибуля не пересмажилась, тому що тоді зіпсується смак наших горохляників. Я жирок трішечки залишу, не буду виливати, потім ми на ньому будемо ще смажити наші горохляники. Сюди ж додаю одне яйце Додаю сіль. Сіль обережно, тому що ми вже горох солили. Я скуштую, потім, можливо, ще додам. Додаємо спеції, перемішаємо добре. І більше нічого не потрібно. Інколи ще можна додати зелень. До оладок горохляників можна додати або звичайне борошно, або борошно до млинців, або до випічки, яке містить уже розпушувач. Розпушувач тут також не завадить, це за бажанням. І тепер поступово додаємо пшеничне або будь-яке інше борошно. Наприклад, житнє можна додати, або і кукурудзяне дрібного помолу. І перемішуємо, поступово додаємо борошно. Кількість борошна залежить від того, наскільки рідке у вас пюре. Я додаю поступово і буду дивитися. Після того, як я додала борошно, я почекала двадцять хвилин, щоб клійковина в борошні трішечки розбухла, і тільки після цього будемо виробляти котлетки. Ви бачили, що я підготувала також паніровочні сухарі. Це за бажанням. Якщо, наприклад, навіть горох дуже рідкий, можна додати паніровочні сухарі всередину, а можна просто обваляти в паніровочних сухарях горохляники. Тепер змащую руки олійкою. Я буду смажити двома варіантами, щоб показати вам, як вони виглядають без паніровочних сухарів та з паніровочними сухарями. Ось так злегка е, прижму, щоб вони були, щоб краще просмажилися. Пів сковорідки я зроблю без паніровочних сухарів, тільки от ручки олійкою змащу. А пів сковорідки зроблю паніровочними сухарями. І так, і так буде смачно, а ви вже вибирайте. Можна навіть кукурудзяне борошно також панірувати. Зазвичай форма горохляників круглої форми, не продовгуватої, як котлетки. І можна також додати ще всередину чесничку за бажанням. Нам більше подобається, щоб чесником з олійкою полити зверху, або ж в сметанку додати чесничок та зелень і полити тоді вже горохляники. Це вже кому як смакує. З однієї сторони горохляники підсма-, підсмажились, стали рум'яненькі. Я смажу на середньому вогні, не дуже маленький і не дуже е, великий, так, щоб вони встигли просмажитися. Мені більше подобається варіант без паніровочних сухарів, тому що сухарі на сковорідці на маслі горять. Тому я спочатку підсмажу без сухарів, а потім одну порцію з сухарями.
Горохляники, дивіться, можна смакувати просто зі сметанкою. У мене тут зубок часнику, зелень цибулі та петрушки трішечки. Я додам пару ложок сметани або можна йогурту. І смакувати ось такою заправочкою. Можна до часничку просто додати олії, полити олійкою. Кому як смакує. І ось такі в мене вийшли з паніровочними сухарями, де я їх обвалювала, а такі без. Мені більше подобається, я вже говорила, без паніровочних сухарів. І зараз скуштуємо. Дуже смакує, коли вони гаряченькі. До речі, також дуже добре. Космос! Горохляники ти не їсиш. Тікай звідси. Е, можна також, друзі, полити засмаженою цибулькою з шкварочками. Космос також більше, мабуть, буде їсти з шкварочками, ніж з чесничком. Так. М-м-м. Це дуже смачно. Космос каже, дай мені, дай мені. <laughs> Зараз дам, скуштуєш, не лізь до столу. Все, друзі, всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока. Так.